Родичі, всім привіт, уже почти час ночі. А ну вгадайте, чим я зайнятий. От, чи, чим може тридцятилітній чоловік бути зайнятий в час ночі? Ну так от, давайте помислимо. А я вам зараз покажу, поки ви пишете коментарі. А ну-ка, дивіться, що я повісив. Поехали. Есть пультик. С телефона тоже все можно делать. Ну, с пультика удобно, потому что с телефона я снимаю. Что у нас тут есть? Включить. А? Можно выбирать надписи, можно писать. Можно так вот делать. Можно так делать. Можно так делать. Можно любі цвета, любі подсветки, вверх, вниз, сбоку, справа, зліва, любі картинки воно делає. Ну, в смысле, смайлики. Бегуще, не бегуще, можна так просто виводити. Це стандартні, ну там вони міняються. Поняли? Можна тут яркость виключити. Мигання якесь там добавить, ще щось. Через два часа воно може виключитися. Нажимаєте, і воно пошло-поехало. Цвет, конечно, може iPhone його не передасть, ну дуже красиво. Якщо так от стать, вообще супер. Якщо хочете вже таку штуку, там десь в описанні пошукайте, я десь вам ставлю ссылку, можете з Аліекспреса заказати. Вона сюди йшла мені буквально сім днів, даже шість, наверное, шість-сім днів, так десь вона йшла. По ціні щось, не пам'ятаю, скільки, перейдете, подивитесь. Так що милости просим, буде повне відео, там просто буде розрив. Я позаказував стільки всякої чепухи цікавої. Так що не забуваємо. А що, не будемо многословними. Підписочка, поїхали.